Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде розбір того, що я замовила е, в новій е, суші компанії Jojo е, називається. Аж цікаво, де ж воно знаходиться? Харківська два дроб один, мої любі, місто Суми, Харківська дроб один. Ну, е, оцей чек вийшов на вісімсот сімдесят три гривні. Але що цікаво, я замовила ось оцей сет і замовила там одну е, піцу. Е, і е, мені вискочило, що якщо я ще замовлю на суму дев'яносто сім, е, чи вісімдесят чотири, я замовила на дев'яносто сім отакі креветочки у соусі. Бачите, їх тут шість штучок. Креветки я обожнюю, тому з задоволенням замовила. І в подарунок була он там інша піца. Ну, а це теж якісь роли, навіть я не знаю, що будемо пробувати перший раз. Що тут такого, або те, що відрізняє від усіх суші компаній. Це те, що не кожному ну, покладено оцей імбір і васабі, а один на сет. Ну, це дуже незручно. А соєвий соус навіть більше дали. Там три було, дали чотири. А паличок аж п'ять. Ну, то не важливо. Зараз подивимося, які у нас піци. Аж цікаво. Мамма мія, італійська піца. Ну, дивимось, що ж в цій піці у нас в одній із них. Ой, як воно класно виглядає. Прямо ці бортики, оце все. Піца просто шикарна, просто величезна. І гляньте, яка товста. Мені подобається, що тут не тонюсіньке тісто, а як візьмеш, так, ну, маєш вещі, як ото кажуть. Зараз іншу подивимося. Ця теж просто шикарнюча. Подивіться, вони всі здорові, всі з такими бортиками е, товстими. І гляньте, як виглядає, просто офігезно. Е, я думаю, що і дуже вона смачна. Так само, як і та. Одна селянська, одна фермерська. А цікаво спробувати ось оці креветосики. Просто смак який же ж у них.
М-м-м. Соус дуже смачний і креветка така товста, така здорова, мабуть, королівська. Ну, тут усе цікаве і не таке, як в інших от фірмах. Прикольно. Треба брати з інших. Тому що, ну, бачите, тріснули. Не знаю, як, як от, отак ними їдять. Ну, хто знає, ще не пробувала. Ну що, оцих штучок не було. Були тільки дерев'яні. Е, ну, я ще не такий сушист уже серйозний, щоб їсти гарно. І спробую оці суші. Що це таке цікаве? Не зрозуміло. Одна сушина прилипає до іншої, але цікаво, що це таке. Зараз спробую цю. М-м. Я просто навіть не знаю, що це. Я таких суш не їла. Ну, отакі лососові, звичайно, їла. І вони мені подобаються, але спробуємо, які вони тут. Те, що вони класні, свіжі, не розпадаються, це одразу видно. І хочу спробувати. Ну, зараз трошки вимащу оцю штуку. О, я як завжди. Дуже смачно, просто офігезно. М-м. Рекомендую. Саме Jojo дуже рекомендую. Прям все свіже, класне. Ну, давно такої доставки я не їла. І таких не пробувала, цікаво. З авокадо. М-м. Оці найкращі. Свіжі, весняні. Просто. М-м. Хочу піцу.
Вона вже порізана, але так, не до кінця, треба різати. Ну що, мої любі, продегустувавши усе, піца смачна, просто шикарна. Оцей набір просто офігезний. Не знаю, що це таке, воно цікаве, воно хрумке таке. Навіть цікаво, що там. Жовте щось, ну що сир є. Теж оці е, креветки, вони не хрумкі, але дуже смачні, м'якенькі. Е, ну, реально, е, суші, вони свіжі. Все дуже гарно, але, ну, треба попрацювати над отим. Треба просто перейняти досвід, як в інших компаніях, теж оці е, порційно. Е, імбир, там, васабі, і це дуже зручно. Ну що, рекомендую однозначно спробувати. І якщо будемо ще щось замовляти, то саме в Jojo на Харківській два. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.